Україна може стати першою країною у світі, де потенційно повністю скасують готівку. Про таку ідею в Лондоні на донорській конференції для України повідомив заступник керівника Офісу президента України Ростислав Шурма. Чиновник каже, готівкові розрахунки пропонують замінити картковими. Наміри цілком реальні. Влада думає, як це реалізувати технічно. Для чого забороняти в Україні готівку? Ростислав Шурма пояснює, це допоможе на дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків ліквідувати корупцію.
Найближчими місяцями ми представимо дорожню карту. Чи ми це робитимемо чи ні, я вважаю, що рішення буде так.
Повністю вивести з обігу паперові гроші намагалися в Скандинавії. Першою безготівковою країною світу до дві тисячі двадцять третього року планувала стати Швеція. Там, а також у сусідніх Норвегії та Фінляндії, дев'яносто вісім відсотків людей покупки оплачують банківськими картками. Над цим працювали центральні банки, але й люди самі відмовлялися носити біля себе готівку. Картки для них зручніші. Якщо говорити про корупцію, то дійсно через електронні платежі її легше відстежити. У країнах Є С на легальність перевіряють витрати, і в контролюючих органів питання виникають, коли людина витрачає більше, ніж заробила. Якщо в Україні раптово заборонити готівку, то це важко буде приживатися. Складно уявити зараз, щоб літні люди використовували pay-to-pay перекази для оплати дрібних покупок. Крім того, заборона готівки зараз буде відлякувати іноземних інвесторів. Для них важливіше побачити посилення відповідальності за корупцію, вважає економічний експерт Олексій Кущ.
Якщо для боротьби з корупцією не саджати корупціонерів, а саджати готівку, то корупція залишиться, а інвестицій не буде. Адже винні не гроші, а чиновники та система, яка дозволяє брати хабарі.
Економісти пояснюють, безготівкова економіка може принести багато переваг. І насправді зараз уже більшість українців користуються саме картками та електронними платежами. Якщо у дві тисячі десятому році було десять відсотків безготівкового розрахунку, то зараз шістдесят відсотків. Тож відмова від готівки буде нескладним процесом, але тривалим.